Ми з Вадимом Анатолійовичем Трояном хочемо повідомити сьогодні про розкриття резонансного злочину, про його припинення безпосередньо під час скоєння. Що відбулося насправді? Вчора, близько сімнадцятої години, в Запорізькій області на трасі Оріхів-Пологи бійці спецпідрозділу Служби безпеки Центру спеціальних операцій «Альфа» разом з співробітниками спецпідрозділу Національної поліції у взаємодії з Генеральною прокуратурою і прокуратурою Запорізької області затримали групу, яка протягом тривалого часу, зокрема нам відомо, принаймні з дві тисячі чотирнадцятого року, здійснювала розбійні напади на банки, банківські установи і на інкасаторів, інкасаторські машини. Перевіряється причетність принаймні до десяти таких нападів згаданої групи. Кримінальне провадження було зареєстровано за фактом нападу на інкасаторів і кваліфіковане за статтею двісті п'ятдесят сьомою Кримінального кодексу України «Бандитизм». Група була добре навчена, добре озброєна. Під час скоєння злочинів скоювали їх з особливим цинізмом. Нам було відомо про те, що планується черговий напад на інкасаторський автомобіль. На жаль, ми не знали точного місця, тому нам довелося відпрацьовувати декілька можливих ймовірних варіантів. Були виставлені спецпідрозділи Національної поліції і Служби безпеки, і один з напрямків потенційних, так би мовити, приніс результат. Зокрема, автомобіль Ощадбанку з трьома інкасаторами на борту, який перевозив, якщо не помиляюся, три і вісім десятих мільйона гривень, був зупинений групою з чотирьох чоловік. Чотири здорові хлопці, одягнуті в військову польову спецназівську хорошу форму добротну, вийшли на дорогу. В одного з них в руках був гранатомет зведений. Два інші було з автоматами Калашникова, третій з пістолетом. Вийшли прямо перед автомобілем, інкасаторська машина змушена була зупинитися. Треба віддати належне, інкасатори не розгубилися, врубили задній хід і почали відхід. Скоюють цей напад, після перших пострілів почали працювати спецпідрозділи. Машина почала тікати, здавати назад на великій швидкості, по ній відкрили вогонь, решта троє. Машина отримала безліч кульових пробоїн.
Далі почали працювати, як я сказав, уже спецпідрозділи. Під час припинення злочину один з нападників загинув на місці, двоє поранено, один зараз у важкому критичному стані, ще одного вдалося затримати. Троє, серед яких, за нашими даними, є поранені, переховуються. Переслідування продовжувалося всю ніч, і заходи з затримання решти членів банди продовжуються і надалі.